Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, Aptos нарешті зашевелився. Ми довго очікували якихось рухів по цьому токенові, і вони відбулися. Не дуже значні, але крок вище він вже зробив. Якщо ми перейдемо на позицію цього токену, то побачимо, що довгий час він тримався на 4,3, 4,4, 4,5 і не міг ніяк пробитися вище. Але починаючи зі вчора, він почав активно рости, і це дуже таки приємно. Особливо приємно для тих, хто заходив на коротку позицію. Особисто в мене весь об'єм відкупу починався з 4,5, і наразі, типу, я б міг би вже закривати в плюс майже $1, але поки що не планую цього робити. В мене перший ордер, котрий стоїть по цій позиції, це $8. Тому Aptos планую закривати від 8, потім 10 та 12 доларів. Як на мене, це доволі таки все ж таки потужний токен, і в нього ще все попереду. На розвороті ринку ми побачимо динамічні зростання по ньому і дуже круті ікси. Тому, якщо ви короткий гравець, я, власне, чесно кажучи, також, але по цій позиції все ж таки притримуюся значно більших порогів, то ви, власне, можете починати закривати цю позицію зараз і підхоплювати її знову на 4,5, 4,4, 4,3. І це буде непогана фіксація, і він однозначно ще відкатиться нижче, і у вас буде можливість перезаходу. А на цьому все. Вам віщав SryptoDon, вдалих торгів.